Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Зросла кількість загиблих від ворожого удару по будівельному гіпермаркету у Харкові. В лікарні помер сорокарічний чоловік, який дістав тяжкі поранення. В нього були опіки половини тіла, і вони виявилися несумісними з життям. Таким чином, за даними обласної військової адміністрації, загиблих уже дев'ятнадцятеро, потерпілих майже п'ять десятків. Гіпермаркет росіяни атакували двадцять п'ятого травня в день. Від влучань на площі понад десять тисяч квадратних метрів спалахнула масштабна пожежа. Працівники та відвідувачі опинилися у вогняній пастці. Камери спостереження показали, у той момент в епіцентрі вибуху були щонайменше двадцятеро людей. Пошуково-рятувальні роботи тривали кілька днів. Загиблих ідентифіковували за зразками Д Н К їхніх родичів. Росіяни тиснуть на Придніпровському напрямку, зокрема на лівому березі Дніпра. Такі останні дані оприлюднює Генштаб. Там десять бойових зіткнень від початку доби. Ще один бій триває просто зараз. І наростили інтенсивність своїх атак окупаційні війська майже по всій лінії фронту. Найбільш напружена ситуація на Покровському напрямку. Агресор не припиняє застосовувати керовані авіаційні бомби. Ворожа авіація робить смертоносні пуски з території Російської Федерації без входу у повітряний простір України. Ще чотири каби було випущено по Вовчанську і три по Бугаївці з напрямку Шебекіно. Мала Данилівка зазнала двох ударів кабами з напрямку Білгорода. Попри те, українські воїни не дають росіянам просуватися вперед і знищують як живу силу ворога, так і їх бронетехніку. І далі можете побачити кадри з Луганщини. Це знищення ворожої колони поблизу Сіверська. Успішна робота воїнів батальйону К два, який є частиною п'ятдесят четвертої бригади.
На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили дев'ять атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області. На Краматорському напрямку українські захисники зупинили шістнадцять спроб прорвати оборону наших військ в районах Григорівки, Кліщіївки, Андріївки Донецької області.